Всім привіт! На зв'язку Валентин, канал Думай Ділай. В цьому відео ми поговоримо про круту активність від біржі Binance до Дня Незалежності України. Ця активність дуже чудова, в якій ми можемо прийняти участь та розділити круті призи. Досить прості умови. В промоакції А просто-напросто треба зробити подарункову картку від п'яти доларів та надіслати своєму другу. Та розділити призові фонди у три тисячі сто B U S D та тисячу п'ятсот п'ятдесят N F T. Промоакції Б просто-напросто обмінюємо п'ятдесят доларів на пі ту пі торгівлі і розділяємо приз також три тисячі сто B U S D та тисячу п'ятсот п'ятдесят N F T. Це зробити дуже просто. Зараз ми розглянемо, як це зробити у додатку біржі Binance. Переходимо до виконання умов. Натискаємо на людину у колі, далі подарункова картка, Celebrating Ukraine. Тут ми можемо вибрати, як буде виглядати наша картка. Мені перший варіант подобається, я вибираю його. Далі ми вибираємо валюту, в якій будемо переводити. Я буду переводити в B U S D. Вибираю кількість, наприклад, десять B U S D, і далі переходжу на створення цього, цієї подарункової картки. Натискаю далі, як ви бачите, комісія буде нуль. Тепер нам необхідно ввести коди для підтвердження створення цієї картки. Наша картка Celebrating Ukraine створена на десять B U S D, і тепер ми можемо відправляти її своєму другові. Наприклад, скопіювати номер картки та йому відправити у повідомленні, наприклад, у Телеграмі. Якщо хочете, можете мені задонатити, відправити номер картки, я з радістю прийму від вас донат. А також можемо відправити до його аккаунту на біржі Binance. В цьому віконечку ми можемо надіслати своєму другому за електронною поштою або номером телефону. Вводимо сюди номер телефону свого друга, який зареєстрований на біржі Binance. Далі вводимо своє ім'я і також побажання. Після чого натискаємо «Відправити цю подарункову картку», і ваш друг отримає такий приємний подарунок від вас. Переходимо до промоакції Б. Нам треба знайти значок пі ту пі торгівлі. Його можна знайти в головному меню або натиснути на гаманець, далі поповнення і пі ту пі. Для того, щоб користуватися пі ту пі торгівлею, спочатку треба налаштувати. Вибираємо актив, наприклад, гривня в даному випадку ми будемо використовувати. Після того, як ми вибрали, вибираємо купити або продати. Далі актив, який ми будемо купувати або продавати. Далі ми вибираємо суму, яку будемо обмінювати, від двох тисяч гривень. А точніше, нам треба зробити обмін від п'ятдесяти доларів. Далі вибираємо спосіб оплати, банк, який ви будете використовувати. В даному випадку я вибираю Монобанк. І далі натискаємо «Купити».
Або продати, в залежності те, що ви хочете зробити. Це зробити дуже легко, розбереться навіть новачок, просто слідкуйте далі усім діям, які від вас потребує біржа Binance. Якщо ви створили картку, але не знаєте, де її знайти, нічого страшного. Ось е, у цьому меню ми натискаємо «Відправити подарунок». І ось наша картка створена. Тут будуть усі картки, які ми будемо створювати. Також ми можемо натиснути тут клавішу «Створити картку» та створити ось цю подарункову картку. Я зараз буду відправляти її своєму другові. Ось так буде виглядати віконечко, коли ми відправимо нашу подарункову картку. Відправляйте їх своїм друзям, знайомим, родичам та привітайте їх з Днем Незалежності України ось таким оригінальним способом. Це дуже чудово та обов'язково воно залишиться у пам'яті та в ваших серцях. Наступним кроком необхідно нам перейти за посиланням, яке знайдете в описі до цього відео або в телеграм-каналі. Натискаємо далі на кнопку, щоб прийняти участь. Далі треба авторизувати свій аккаунт. Нам треба оцінити цю промоакцію. Вам подобається цей конкурс? Я вибираю, що так дуже. Ось так легко ми прийняли участь у такій крутій активності від біржі Binance. Бажаю всім нам мирного неба над головою, здоров'я, а також достатку. З вами був Валентин, канал Дума Діле. До зустрічі!